Всім привітики, друзі! А сьогодні я вам хочу показати новий крутий спосіб заробітку на QuantRP. Ну що, ми починаємо? Я довго думав, що для вас таке цікаве можна зробити. І я придумав, всі ми любимо тулитися. Всі ви любите, коли воно горить.
Як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Є аренка, є я, а є ви. Я оце думаю, а чого б мені не зробити якісь турнірчики на гроші? Я готов витратити всі свої бабки, щоб дізнатись, хто на QuantRP кращий тулер, ну чи просто хоча б в нашому кругу. А, що я вам хотів сказати? Давайте так, вводьте мій промокодик TORT, який вам дасть п'ятдесят тисяч віртиків, сім днів віпочки і плюс один рівень. Ну і плюс крутий бонус від мене. Все, що вам потрібно зробити, це зайти в ТГ, знайти мою групу, мій чатик tortgaming і зайти туди, написати хештег тулево. І все. Ви берете участь в тулеві, я вам пишу в ЛС, ви берете участь, і ми з вами починаємо крутий турнір. По факту, нічого тяжкого. Ви просто подаєте заявочку на турнір, ми просто беремо всіх учасників і робимо турнірну сітку, в якій буде нікнейм кожного з вас, і ви зможете побачити, хто з ким тулиться. Я думаю, що буде круто, якщо гравці по вечірочкам будуть всі зустрічатися в якомусь нашому маленькому чи великому колі, якщо е, пощастить, і будемо тренуватися, потрішечки там тулити, що один на один, два на два, три на три, а потім робити якісь круті турніри з огромними призовими. А чо б і ні? Я думаю, можна буде робити призові десять, двадцять, п'ятдесят, сто тисяч. Та вже давно потрібно було починати робити оці от прикольні двіжухи, всякі тули, вагоночки, я не знаю, якийсь бойцовський клуб чи подпольний, да? О, yes! На QuantRP потрібен якийсь такий прикольний вайбік, і я думаю, що ми з вами його зробимо. Ну а що, непогано? Вложення ноль, прибуток сто ка. Чим більше народу, тим більше буде призовий фонд. Тут все логічно. Так що давайте, бандити, халявний бабосик чекає на тебе. А чим погано? Нові знайомства, тулево, займаєшся тим, що ти любиш, ще й заробляєш віртики. Я розумію, що не я один такий розумний, який придумав таку темку, але давайте зробимо вітер. По факту від вас нічого не потрібно. Просто подати заявочку, взяти безкоштовно участь в тулеві, ще й на цьому заробити. Якщо такі міні-турнірчики вам зайдуть, тоді будемо робити і на кулачки, і на дрочки, <clears throat> і на всьому, що завгодно. Тому давайте. Мені потрібно побачити ваш актив в мене в ЛС чи в моєму чатіку в ТГ. Ну що, дракон, ти готов до нового підпалу? А ти готов дізнатись, хто кращий тулер по версії Торт Гасіловка. Я взагалі це все кажу вам до чого. Неважливо, це якісь турніри, не турніри. Це може робити кожен з вас, звичайний гравець, навіть там не медіа, ніякий там не адмін, не власник проекту. Ти можеш сам робити що завгодно, при цьому робити щось цікаве, прикольне і ще й заробляти. Це ж ер пе сервер. Ви самі можете робити е, все, щоб вам було і цікаво, і ви могли лутати баблішко. Зараз я вам поясню, про що я. Багато хто з вас відштовхується від тих систем, які вже існують на QuantRP. А чому б вам не включити креативність і не бути, наприклад, закла... <coughs> кур'єром, організатором якихось прикольних змагань, зробити зі своїм кентіком прикольний, підпільний, бійцівський клуб. Тим паче, вам йти далеко не потрібно, у вас є для цього все. Капелька креативності, ну і заходимо в телефончик, маркетплейс, послуги та інше. І тут робите все, що ви захочете. Натискаєте «Створити», «Створити оголошення», назва. Пишете, наприклад, «Буду кур'єром за... <clears throat> Буду кур'єром. Крапка. Коментар непростий. Кур'єр. Крапка. Наприклад, Юлія Сторм, з якою в мене був колаб. Вона шукає дівчаткам хлопців, а хлопцям шукає дівчаток. При цьому кайфує і непогано заробляє віртиків. Я це до чого веду? Якщо у вас є хоча б крапелька креативності, хоча б трішечки бажання щось робити, а не просто нити «Ой, немає контенту, я нічого не можу зробити, мені скучно», ви роз'їбете цей сервер. І давайте зробимо це разом.